Уявіть на цьому місці зелену зону, виступи вуличних музикантів, вуличну їжу, літературні читання, дитячий майданчик. На думку організаторів, все це має пожвавити життя у Житомирі. Команда організаторів арт-простору згуртувалася навколо ідеї створити майданчик для втілення сміливих творчих ідей.
Кінотеатр «Жовтень» – це все-таки молодіжний арт-центр, як його планують зробити. От, тому молодь починає брати його в облогу з вулиці, <laughs> поки буде думати влада над тим, як його реконструювати, чому не зробити тут зону, яка б вже працювала.
Окрім вже знайомих житомирянам арт-майстерень, діятимуть вуличний театр, будуть проводитися фестивалі вуличної музики та вуличної їжі.
Это очень круто для нашего города. Я зазываю тех, у кого есть какие-то новые идеи, что-то крутое, такое, чего Житомир еще не видел.
У проєкті також передбачено зону для бібліотеки та виставкові майданчики для місцевих музеїв. А стіни колишнього кінотеатру будуть використані як екран для сінема «Просто неба». Розповідають, що це буде якісне українське кіно або ж фільми чи мультики з класним українським перекладом.
Буде двічі на тиждень на свіжому повітрі. Ви зможете розслабитись з сім'єю, прийти, пограти з дітьми. А також ми хочемо розвивати цю тему і ми хочемо на цій базі створювати якісь тренінги, можливо, якісь хакатони.
Для приваблення туристів використали місцевий бренд.
В нашому місті народився Корольов. Тому ми взяли ідею, саме тому, що це відбувається біля пам'ятника Корольова, тому що це є все-таки, він є наш земляк, це має бути Корольов Фест.
Участь міської ради така.
Міська рада має забезпечити біотуалетами, швидка допомога має бути. Тобто всі е, техніка безпеки – це все на міській раді.
Ідея арт-простору у центрі міста житомирянам подобається.
Це щось нове треба, щоб було у місті, якось, щоб привлекати молодь.
Це те, що я бачила в інтернеті, такий проєкт, красиво.
Я отношусь к таким мероприятиям, ну, положительно, ну, лишь бы оно не было заполитизировано.
Потрібно. Все, все-таки діти там і можуть відпочивачі якісь побачити. Думаю, буде цікаво.
Хорошее дело. Неплохое.
Угу. З онучкою прийдете?
Приду обязательно. Евочка, придем?
Арт-простір «Корольов Фест» відкриється вже у наступну п'ятницю, дванадцятого серпня, по обіді.